Сьогодні під час виступу Сергія я скористався порадою і перейшов по посиланню на Закупайко і запитав його питання таке: що робити з неякісними товарами в Прозорро Маркеті? На що навіть штучний інтелект мені сказав, що треба звертатись до адміністратора. <laughs> Як ви розумієте, сам до себе складно звернутись, але я це до чого? Я сьогодні в своєму виступі хочу вам показати, що ми насправді дуже зацікавлені і завжди намагаємось почути всі ваші пропозиції, ваші проблеми, ваші пропозиції до покращення і в межах наших компетенцій, там, де можливо щось змінити, намагаємось це робити. І ще трошки дивно було, зранку перейшов по ку ар-коду, думав адженду прочитати, а там всі запитання на Прозорро Market. Цікаво, де ж тепер фотки побачити після заходу, дайте якийсь ку ар-код до Google диску, де можна буде фотки подивитись. Давайте починати. А от я дуже люблю говорити про цифри. Ми активно використовуємо про модуль бі ай Прозорро. Зараз ви на екрані бачите п'ятдесят чотири і сімдесят відсотків. Що це таке, як ми це рахуємо? Це доля усіх конкурентних закупівель по категоріям, які ми називаємо нашими, а наші це означає, що якщо в межах сі пі ві-коду створена хоча б одна категорія, то ми це рахуємо як нашу і порівнюємо кількість закупівель, проведених в маркеті, в порівнянні з усіма іншими конкурентними закупівлями. Як ви бачите, на, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року ця доля складає сімдесят відсотків, що, ну, дуже неймовірний результат. сім з десяти закупівель в наших кодах, а це може бути всього одна категорія в коді, відбувається через Прозорро Market. В порівнянні двадцять четвертий рік це було п'ятдесят три відсотки, ми зростаємо. Трошки розкажу, як нам це вдається. Якщо казати, що скривається за цими сімдесятьма відсотками, то це сто двадцять тисяч укладених угод в цьому році на суму в п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. Про економію говорити не будемо, конкуренція, термін проведення, вони аналогічні по всьому маркету. Ми насправді за цим вже не дуже слідкуємо, тому що складно з вісьми днів зробити п'ять, тому це ми менше вимірюємо, а от але наш відсоток в категоріях, які ми заводимо, ми активно аналізуємо, порівнюємо по регіонам, по групам замовників, детальніше по кожному коду, для того, щоб приймати правильні управлінські рішення, щоб підвищувати кількість закупівель. В цьому році поставили собі стратегічну задачу збільшити кількість відсотків закупівель.
Як це зробити, трошки складно, бо вже сімдесят відсотків у нас є, ви розумієте, що далі масштабувати стає складніше. Була дуже гарна проста ідея просто закрити половину кодів, яких менший відсоток, залишити тільки харчування і буде дев'яносто чотири, але премію за таке я б не отримав, напевно. Тому ми з наступного року плануємо порівнювати не тільки по нашим кодам, а в цілому по всій системі. І сподіваємося, що у нас така амбітна мета, щоб половина всіх закупівель товарів відбувалась через наші категорії. Продукти харчування. З початку двадцять четвертого року тридцять дві категорії товарів продуктів харчування стали обов'язковими для закупівель через Prozorro Market. Всі цей перелік знають. Це привело, що в двадцять п'ятому році у нас відсоток закупівель складає дев'яносто чотири, це чотири тисячі триста замовників, дві тисячі сімсот постачальників. Але тут я насправді хотів розказати не про це, а про дуже цікаву статистику, яку ми побачили в цьому році, бо даних у нас для аналізу, аналізу стало більше. Ми побачили, що за аналогічний період, дев'ять місяців, в цьому році сума грошей в цих категоріях збільшилась всього на п'ятнадцять відсотків, а кількість угод збільшилась в два з половиною рази. Це означає, ми поки що точно не знаємо, що це означає, ну, тому що у нас є гіпотези, скоріш за все, швидкість проведення закупівель дозволяє замовникам контрактуватись на менший період. Це можна проаналізувати, ми проаналізуємо контракти, термін виконання, чи були там оплати. Сподіваюся, що скоро до вас вийдемо з цією інформацією, як зберемо всі дані. Ну, але перший погляд, здається, що інструмент дозволяє значно трансформувати взагалі дуже широку категорію товарів і закупівель, як держава закуповує цю групу товарів. Я сподіваюся, що це дає замовникам отримувати кращі ціни, постачальникам краще планувати свій там фінансовий рік, ну, тому що якщо у вас на, на цілий рік оплата буде тридцятого грудня, то де ж брати гроші? Будемо детальніше це аналізувати. Це цікавий приклад, як от обов'язковість через електронний каталог може взагалі змінювати систему. Як нам вдається досягати таких результатів? Я от прошу підняти руку замовників або постачальників, хто хоч раз звертався до нас з яким, з будь-яким запитом: дзвінок, додавання, створення. Е, Приємно бачити, майже половина людей плюс-мінус. Моя маленька мрія, щоб колись я на це запитання отримав, що всі підняли руку, і ми намагаємось активно поширювати, ділитися інформацією, як це у нас працює, які у вас є можливості впливати на асортимент, на категорії і так далі. Якщо казати про цифри, тут немає на слайді, але вам цікаво для розуміння, у нас на початок року працювала в підтримці всього одна людина, зараз їх більше, ми трошки масштабуємось. За цей рік опрацьовано одинадцять тисяч дзвінків, Створено, додано, опрацьовано тридцять п'ять тисяч заявок через краудсорсинг. Тут три тисячі шістсот п'ятнадцять запитів, це вже більш складніші запити. Хтось знає, може не всі знають, я запрошую вас перейти на наш сайт, там є розділи для замовників, для постачальників, ви там можете ознайомитись з загальною інформацією, і там є чудові посилання на купу різних форм, як ви можете повпливати на категорії, які ви бачите у нас. Це, наприклад, шістсот вісімдесят п'ять запитів в цьому році на розширення асортименту. До речі, це посилання на цю форму є навіть на майданчиках, ну але у нас теж на сайті. Ці запити потрапляють, запити замовників на додавання товарів або створення нових категорій. Цей процес складний, у нас там термін розгляду дуже залежить від того, яке саме це звернення, ну але жодне звернення не залишається без розгляду, ми завжди комунікуємо, запитуємо додаткову інформацію в разі потреби, тому користуйтесь, якщо не побачили якийсь товар чи якусь категорію, використовуйте цю форму, давайте нам зворотній зв'язок, будемо розглядати. дві тисячі шістсот сімдесят три запити на додавання брендів. Цим частіше користуються постачальники. Ви знаєте, що коли категорія сформована, межі ми її закладаємо, але така характеристика, як бренд, вона дуже динамічна, тому що ринок змінюється, ми не можемо всі наші категорії постійно опрацьовувати і тримати актуальними. Тому постачальники до нас звертаються, кажуть, що от в цій категорії товарів з'явився новий бренд, додайте, будь ласка, щоб ми змогли додати свій товар в маркет. Ну і двісті п'ятдесят сім запитів на зміну діапазону характеристик. Це коли замовники кажуть, що у них трошки інші технічні вимоги, категорія не готова, щоб замовник закупив з цими технічними характеристиками. Ми розглядаємо такі запити, можемо додавати якісь нові чи змінювати існуючі. Користуйтесь, тобто якщо ви бачите на майданчику категорію її характеристики, це не означає, що все, воно так і залишиться назавжди, що ви не можете на це повпливати. Давайте зворотній зв'язок, ми будемо враховувати і змінювати у разі можливості. І ще є тут не згадано, є нова форма, ми намагаємося стандартизувати підхід до створення профілів. Дуже часто у вас потреба річна більше п'ятисот тисяч, якийсь профіль з вашими характеристиками, які вам потрібні, ви не бачите. У нас є зручна форма, даєте нам зворотню, надсилаєте цю форму, ми розглядаємо профіль на конкуренцію, даємо зворотній зв'язок, і якщо можливо, то додаємо такий профіль. Тому користуйтесь, якщо не бачите, це не означає, що ви не можете закупити з потребою вище п'ятисот тисяч. Навчальний напрямок. В цьому році ми трошки додали собі напрямків діяльності. Ми намагаємось навчати замовників в першу чергу, коли, сподіваюсь, зможемо робити це і для постачальників, підвищувати експертизу замовників, щоб вони ставали більш професійними в використанні саме Прозоро Маркету як інструменту. Ми більше акцентуємо увагу, там є і загальні публічні теми, але акцентуємо більше на Прозорро Market. Тут ви бачите географію учасників з всієї країни. На навчанні були представники з різних регіонів, не, не тільки з Києву. На жаль, поки що ми не можемо покривати логістичні витрати за наш рахунок, але, можливо, колись, якщо це вдасться масштабувати, буде і така можливість. Цей курс буде ще раз у листопаді, є відкрита реєстрація, тому всіх запрошую, реєструйтесь, будемо розглядати ваші заявки і, можливо, вас запросимо на навчання. Якщо детальніше про що ви там почуєте, це двадцять вісім тем, п'ятнадцять спікерів, тридцять годин навчальних модулів з понеділка по п'ятницю, це full day, тому, може, ще й на роботі вдасться. У нас багато прикладів, що ну, вам дають відгул на час навчання, а це, ви бачите, вихідне анкетування учасників, це як вони оцінили результати цього навчання, як повпливало на їх професійну діяльність. Що далі? Про категорії. Я сказав, що ми можемо створювати категорії, так, можемо, але ви маєте розуміти, що наразі це тисяча сто категорій, доданих в наших групах, і розширяти далі в плані створення категорій вже майже неможливо, тому що ми, коли приймаємо рішення, чи додавати категорію, ми дивимося на показник, скільки в цій категорії в цілому закупівель в системі всій за рік. І ті коди, які в нас ще не представлені, там не більше ста закупівель за рік. Ви маєте розуміти, що це значить дуже специфічна потреба, її майже неможливо стандартизувати, кожен замовник цю категорію купує по-своєму, тому якихось масштабних планів розширення нових категорій не планується в межах кодів, нових кодів, в межах кодів може бути розширення, але по кодам, сподіваюся, що ми все в цьому плані. Зараз будемо нашу діяльність основну спрямовувати саме на підтримку існуючих категорій, тому що колись вони додавали швидко, щоб задовольнити там основну потребу. Зараз ми стикаємося з тим, що є багато там додаткових нюансів, які були не враховані. Ми завжди переглядаємо існуючі категорії, будемо їх розвивати і поглиблювати нашу категорійну експертизу в межах цих категорій, які вже додані. Робота за ем ка у по виключенню недобросовісних постачальників. Це дуже цікавий інструмент, який ми відкрили. Правда, він дуже довго працює, але ну, сподіваємося, що буде, буде мати гарні наслідки. Ми в минулому році написали звернення до ем ка у про можливі узгоджені антикорупційні дії. Всього ми зараз написали таких звернень п'ять. По першому з них є вже рішення, є ухвала рішення ем ка у. Трьох ФОПів наклали штрафи за узгоджені антикорупційні дії і заборонено доступ до публічних закупівель на три роки.
Будемо пробувати масштабувати цю історію, але вона складна. Ви маєте розуміти, що підготувати такий запит до ем ка у вимагає багато ресурсів, але сподіваємось, може не так буде багато цих звернень, але є надія, що воно має, буде мати такі превентивні наслідки, що постачальники будуть звертати увагу, що на мене тут можуть поскаржитись, потім я взагалі втрачу доступ до цього ринку. Будемо поширювати цей напрямок. Поглиблення категорій вже сказав, адаптація до оновленого закону про публічні закупівлі. Іра сьогодні розповідала, ми дуже залучені в процес написання і як ця нормативка, закон має виглядати. Там є важливі суттєві зміни, що стосуються нашої діяльності. Якщо коротко, вам такий анонс невеликий, буде оскарження навіть в кваліфікації, рішень по кваліфікації, буде в якомусь вигляді, ще не ясно в якому, але точно буде оскарження в закупівлях, воно точно буде дуже простим, коротким, але це буде і сподіваємося, що це не за горами. Ми вже до цього готуємось, тому що це новий для нас процес, треба підготуватись до нього, бо якщо там з першого числа у нас є оскарження в кваліфікаціях, то ви розумієте, що ну, це дуже багато додаткової роботи, яку треба спланувати.